Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр Україна Укрінформ продовжує свою роботу. Сьогодні вже 167-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім, хто говорить правду всьому світу про цю війну. Наша команда сьогодні підготувала для вас такі прес-події. У 14-й годині у нас відбудеться включення з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації, і ми поговоримо про ситуацію на цей час на Миколаївщині. О 14:30 до нас у студію завітає Хосе Андрес, засновник World Central Kitchen в Києві, і ми будемо говорити про продовольчу допомогу Україні і українцям. А прямо зараз у нас у студії Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку, і ми будемо говорити про результати роботи соціальної платформи «єДопомога». Тож, пане Костянтине, прошу, розкажіть нам про це.
Вітаю українців і наших міжнародних партнерів. Якщо ми сьогодні говоримо про платформу «єДопомога», то перш за все хочу сказати, що це платформа, яка створена в перший місяць війни Мінсоцполітики разом з Мінцифрою за підтримки програми розвитку ООН, фінансування Швеції. Важливо відмітити, що ця платформа вкладає в себе три важливі напрямки підтримки українців. Перш за все, державний напрямок підтримки, потім волонтерська підтримка і підтримка міжнародних організацій.
Так, саме там можна залишити заявки і можливість отримати міжнародні виплати. Сьогодні ми хочемо зупинитись саме на волонтерській частині платформи і розповісти про те, як вона працює. Пропоную розпочати з відео, яке це наочно ілюструє.
Колеги, наша технічна група, я прошу вас запустити відео.
Finally, you realize that the most valuable thing in this world is life.
Найцінніше – це життя. Українці борються за життя людей, за мир на землі. І зараз, як ніколи, на землі ваша підтримка потрібна. Ми створили платформу «єДопомога», де можна за кілька кліків допомогти людям бути у безпеці. Приєднуйтеся і станьте частиною опору світовому злу. Ваша щедрість допоможе допомогти тим, кому це потрібно найбільше. єДопомога, ми шукаємо хороших людей.
Да, туди краще.
Так, прошу секундочку, щось у нас технічний трошки. Зараз налаштування закончить наша команда.
Я думав, збігу. Ага, ні. А можете?
Пане Костянтине.
Не треба розпочинати спочатку?
Ні, не треба, ми можемо продовжувати. Я думаю, що ми можемо зараз якраз поговорити про цей додаток, скільки вже українців не тільки доєднались до нього, а й скористувалися своїми можливостями у ньому.
Так, на відео доволі лаконічно видно про те, як це все працює. А тепер давайте зупинимось детальніше. Для того, щоб почитати більше інформації про платформу та її волонтерську частину, достатньо перейти на сайт yedopomoha.gov.ua, і там у відповідному розділі «Надання та отримання волонтерської допомоги» ви можете дізнатись про всі деталі. Як це відбувається? Щодня українці залишають звернення, заявки на цій платформі, пишучи про свою складну ситуацію і про те, що вони потребують. Насправді, частіше за все, це їжа, це одяг, це ліки. І з іншого боку, волонтери, які мають спроможність, які мають можливість допомагати, вони знаходять такі заявки від українців на платформі, фільтруючи їх по регіонах, по соціальних статусах і знаходячи конкретно ту родину, якій вони мають можливість і бажання допомогти, і допомагають в двох способах.
Перший спосіб – це допомога з рук в руки. Коли ви знаходитесь в одному районі, в одному місті з людиною, яка потребує, ви можете обрати її, зв'язатись, приїхати і безпосередньо передати допомогу. Але якщо ви знаходитесь в іншій країні, якщо ви знаходитесь в іншому регіоні, а на платформі «єДопомога» допомагають вже люди з 31 країни і таких благодійників на платформі більше тисячі, то ви можете зробити це все онлайн. Достатньо декілька кліків, сплатити карткою, і конкретний українець, який отримає від вас підтримку, отримає собі на смартфон СМС. З цієї СМС таким кодом передоплати українець може звернутись до супермаркету або до аптеки, які є партнерами платформи «єДопомога», і там на касі скористатися цим сертифікатом для того, щоб отримати цю допомогу вже в натуральній формі, забрати свою їжу, забрати свої предмети гігієни або ліки, якщо це аптека. Зараз в нас діє з 1 липня акція з платіжною системою MasterCard та мережею Fozzy Group, це Сільпо, Фора, Треш, супермаркети. Тому, сплачуючи карткою, кожен благодійник додатково ще й від цієї платіжної системи передає людині 50, 75 або 100 гривень додаткової підтримки. Таким чином, вже 916 людей з початку липня отримали тільки таку от збільшену допомогу. А взагалі, якщо ми говоримо про результати роботи платформи, то більше 4 тисяч сімей вже отримали підтримку, із них майже 3 тисячі отримали підтримку онлайн. Тобто таким способом вони просто забирали свою допомогу в магазинах, забирали свою допомогу в аптеках і використовували її. Збільшена допомога з акцією MasterCard – це 916 людей, а взагалі стандартний розмір сертифікату – це 200, 500 або 1000 гривень на вибір того благодійника, того онлайн-волонтера, якщо можна так сказати, який обрав сім'ю і її підтримав. Сьогодні ми хочемо розповісти вам більше про збільшення функціоналу системи, адже свого часу ми побачили, що ліки, продукти – це дуже важливо, але ми маємо і попит на паливо, адже українці потребують переміщення до більш безпечних регіонів, українці потребують евакуації, українці потребують інколи просто палива для того, щоб доїхати до лікарні. Саме тому сьогодні ми говоримо про розвиток функціоналу, адже до платформи «єДопомога» доєдналась мережа автозаправочних комплексів ВОГ, завдяки чому від сьогодні на онлайн-платформі доступна підтримка українців паливо. Будь-хто з будь-якої точки планети може переплатити за українця 200, 500 або 1000 гривень, і на касі заправочної станції українець скористується цим сертифікатом, обравши саме той тип палива, який необхідний для його автівки.
Це дуже зручно, просто і найважливіше, що ця допомога, вона адресна і вона прозора. Адже ви точно знаєте конкретну родину, ви самі обираєте конкретну родину, яка отримує допомогу. І більш того, коли родина вже допомогу отримала, ви отримуєте підтвердження, просто фіскальний чек собі на СМС, і ви можете подивитися, що конкретно взяли люди, як вони використали, як вони скористались вашою допомогою. Більше деталей про платформу «єДопомога» можна дізнатись на українських акаунтах в соціальних мережах. Українською ми пишемо на Фейсбуці, українською ми пишемо в Інстаграмі. А для англомовної аудиторії ми пропонуємо дізнаватися про платформу на Твіттері або LinkedIn. Щодня, щотижня ми інформуємо стосовно нових функцій і нових способів допомагати українцям та отримувати допомогу.
Давайте ще раз проговоримо, Константине, для наших глядачів. Умовно кажучи, людина може отримати допомогу у сфері медицини, у сфері продуктів питання, а також у сфері допомоги на бензин, так?
Все точно. Якщо ми говоримо про волонтерську допомогу, то з одного боку благодійники можуть допомогти їжею, ліками, паливом, а з іншого боку українці, незалежно від їх соціального статусу, незалежно від їх місцезнаходження, обмежено тільки територією України, можливість запросити допомогу, може скористатися можливістю і залишити заявку. А от допомагати люди можуть необмежено з будь-якої точки планети.
Чи плануєте ще розширення цього функціоналу і ще додаткові якісь послуги, які зможуть отримати українці?
Ми вважаємо, що ці три напрямки, вони найважливіші, і спрямовуємо свій розвиток зараз саме на рух в бік міжнародної аудиторії. Адже в Україні кількість людей, які потребують, вона в десятки, в сотні разів більше, ніж кількість людей, які дійсно спроможні допомагати, спроможні бути волонтерами. Тому ми орієнтуємося на міжнародну аудиторію. Ви бачили цей відеоролик, він був адаптований саме для наших міжнародних друзів і зараз розповсюджується у різних країнах світу для того, щоб не тільки українці допомагали один одному, а щоб вся міжнародна спільнота долучалась. Нам це вже вдається, люди з 31 країни вже роблять це. Таких онлайн-допоможців, є допоможців, як ми говоримо, вже більше тисячі на платформі. Все робиться просто, в декілька кліків, прозоро і зручно. Тому ми закликаємо кожного, хто зараз дивиться цю трансляцію, спробувати, адже допомагати можуть не тільки дуже забезпечені люди. Допомога стартує від 200 гривень і допомагати може кожен. Головне мати, знаєте, таке добре серце, і ми на платформі «єДопомога» збираємо таких от людей з добрим серцем, хороших людей, які готові і мають можливість допомагати українцям.
Я дякую за інформацію. Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофон.
Добрий день, Ukrinform, Ірина Удоденко. У мене два питання. Перше, це розкажіть, будь ласка, про захист платформи від стороннього доступу, бо громадяни ж надають свої персональні дані, це ласий шматочок для шахраїв.
Це дуже важливо. Платформа повністю захищена і надійна. Більш того, якщо ми говоримо про міжнародну платформу «єДопомога», то всі дані зберігаються в єдиному соціальному реєстрі соціальної сфери. Тобто це надійно і безпечно. Більше того, я хотів би окремо, дякую вам за питання, зупинитись на питанні безпеки. Зараз багато, знаєте, з'явилось таких, якщо можна сказати, шахрайських ініціатив. Люди намагаються на чужому горі заробити. Люди намагаються скористатися якось тим, що українці потребують підтримки, створюють всілякі шахрайські сайти, шахрайські чат-боти для того, щоб спитати у людей їх банківську картку тощо. Тому звертайте увагу, як я вже говорив, єдопомога.gov.ua, це офіційний сайт, скорочення gov.ua саме і означає, що це державний ресурс, і там не може бути розміщено якогось сайту, який не контролюється українськими міністерствами, українським урядом. Тому звертайте увагу дійсно на джерела, коли ви звертаєтесь за допомогою. Це може бути або тільки державні, або офіційні джерела міжнародних організацій.
Дякую. І ще одне запитання. Розкажіть, будь ласка, що найбільше цікавить людей при отриманні волонтерської допомоги? Яке співвідношення матеріальних запитів і прохань про інші види допомоги?
Якщо ми говоримо про платформу, то ми сфокусувалися на трьох напрямках: їжа, ліки і паливо. І здебільшого люди фокусуються саме на тих напрямках. Хоча історії бувають дуже різні. Буквально на минулому тижні одним з наших єдопоможців став хлопець із Одеси, неповнолітній, з вадами слуху, який забажав допомогти, і він не мав можливості зробити це матеріально, адже він піклується про свою мати і ще не має можливості достатньо заробляти. Але він знайшов звернення від людини, яка перемістилась з тимчасово окупованої території до Одеси, яка потребувала літнього взуття. Він поговорив з мамою і дізнався, що у мами є нова пара туфель, які вона готова передати. І вони передали людині. Ви знаєте, людина була щаслива, бо зараз літо, а в неї не було таке взуття. Тому запити, вони дуже різні. Я дуже рекомендую кожному зайти. Це, знаєте, такий, якщо можна так сказати, такий маркетплейс людей в біді. Ви можете в кожному регіоні знайти людей з інвалідністю, пенсіонерів, ви можете знайти внутрішньо переміщених осіб, подивитися саме в своєму районі, і ви прочитаєте ці історії людей, і ви прочитаєте про їх потреби, і я точно впевнений, знайдете тих, кому можна допомогти прямо поруч з вами і за невеликі витрати.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики з питань цифрового розвитку. Тож ми віримо в наші Збройні сили та допомагаємо один одному. Разом до перемоги. Шановні колеги, я нагадаю вам, що наш наступний брифінг відбудеться о 14 годині, тож залишайтеся з нами.
Долучайтесь до команди єДопоможців.
Дякую.